Друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, цікава інфа та багато крутих новин. Отже, додивіться, будь ласка, до кінця, не забудьте поставити лайки та підписатися, а може ще й залишити в коментарі свої думки з приводу того, що ви почуєте. Після нашого нещодавнього відео у березні про показники клубу, який щойно відкрився, нас завалили запитами про інші заклади і проханням розказати про нові клуби. До речі, клуб, про який я розказував у минулому відео за посиланням, має приємні новини. Ми вже збільшили кількість ПК з 31 до 35 та вже вийшли на показник у 700 тисяч гривень. Декілька людей сказали, ну звісно, це ж новеньке, а що ж там з вашими клубами, які працюють вже 3 роки? Напевно, вони вже втратили свою актуальність. Ось так і виникла ідея цього відео. Давайте розбиратися, як працює ще один новий клуб на третій місяць роботи і наш досвідчений ветеран, клуб, якому нещодавно виповнилося вже 3 роки. Поїхали! Перед вами та переді мною фінансовий звіт за липень 2024 року двох клубів. Партнерського клубу, який відкрився у травні і працює вже третій місяць, і нашого власного клубу, який працює вже 3 роки. Які тут статистичні показники? Новий клуб має 126 квадратів, кількість ПК 25, кількість ігрових місць ТВ ПС 2 і можливість розширення на 2 ПК ще. Інвестиції склали 102 тисячі доларів. Наш старий клуб власний, який вже працює четвертий рік, має площу 113 квадратів, 31 ПК і 1 ПС. Без можливості розширитися. Інвестиції склали 98 тисяч доларів. Тут хочу зауважити, що клуб на 31 ПК і 1 ПС вийшов 98 тисяч доларів за рахунок того, що приміщення було дуже схоже на те, що нам потрібно. Там вже була підлога, там була потужна вентиляція, та стіни не потребували взагалі ремонту. Тобто там все було готове. В цьому клубі ми теж починали з 20 ПК і 4 ПС, але потім, коли побачили шалений попит на ПК, ми прибрали 3 ПС і додали ще компи. До речі, саме цей клуб відображений в нашій презентації на графіку шляху розвитку клубу. При цьому новий клуб партнера теж планувався спочатку на 20 ПК, але бачачи ажіотаж перед відкриттям, власник прийняв рішення одразу дозамовити ще 5 ПК, і клуб відкрився з 25 ПК. В перспективі тут можна додати ще 2 ПК, а ще 4 ПК можна буде додати, якщо прибрати одну ПС. Подивимось на попит. Що ми бачимо далі? Середня кількість ПК, завантажених у клубі цілодобово, складає 11,8 у новому і 13,8 у старому клубі. До речі, всі наші показники завжди абсолютно прозорі. Вони взяті з CRM клубів. Якщо когось цікавить переконатися у будь-якому показнику, можемо це зробити на сумісному зумі. Так що записуйтесь на зустріч, і я особисто з задоволенням розкажу усі нюанси про наш бізнес і покажу більш детальну фінмодель. Посилання на робочий телеграм і контакт нашого менеджера Марії залишаємо в описі до цього відео. Виручка. Тут все просто. Вона складається з трьох напрямків: оренда ПК, оренда ТВ та виручка бару. Ітого виручка в новому клубі на третій місяць роботи склала 628 тисяч. У клубі, який пропрацював 3 роки, виручка склала 730 тисяч. Далі витрати. З постійними витратами ми вже розбиралися детально у минулому відео, тому просто пройдемо по ним та порівняємо. Зверніть увагу на розмір витрат бару. Ця цифра завжди складає 50% від виручки бару, так як ми ретельно слідкуємо за тим, щоб наша націнка на барі була не менше ніж 100%. Зі змінними витратами ситуація більш цікава. І тут ми бачимо різницю у маркетингових витратах на різних етапах роботи клубів. Нові клуби зобов'язані витрачати більше бюджету, щоб нарощувати базу гостей. Клуби-ветерани можуть покластися на сарафанне радіо та на свою напрацьовану роками репутацію. Але у будь-якому випадку просування важливо, і наша команда ретельно пропрацьовує це питання для наших клубів і клубів наших партнерів. Також зверніть увагу, що турнірні внески складають досить невелику суму 6200 і 7300 гривень. При цьому виплати, які клуби зробили переможцям у своїх клубах, склали 30 тисяч гривень. Але ця оплата пройшла з фонду ліги. А ці клуби сплатили, як і всі клуби мережі, лише 1% від оберту. Погодьтеся, зовсім невелика сума за такий потужний маркетинговий інструмент та постійний приток нових гостей. Отже, загальні витрати склали 266 тисяч гривень у клубі, який працює третій місяць, і 312 тисяч гривень у клубі, який працює четвертий рік. Ну і саме цікаве, звісно, прибуток. Прибуток склав 362 тисячі у новому клубі і 417 тисяч у нашого ветерану. Маржинальність склала 58 і 57% відповідно. При збереженні такої динаміки, а частіше за все вона все ж таки не статична, бо все більше людей дізнаються про клуб, показники зростають із місяця в місяць. Але навіть при збереженні такої динаміки у нас очікується окупність нового клубу на рівні 12 місяців. Ну, а наш клуб, якому 3 роки, окупився вже третій раз, і це тільки початок. Також хочу зауважити, що ці показники були у липні, коли вимкнення світла були кожного дня і по декілька разів. Звісно, наші клуби мають альтернативне живлення, і це дозволяє не тільки працювати, а й показувати дійсно гарні показники. Бо коли скрізь немає світла, люди йдуть туди, де воно є.
Якщо, як кажуть експерти, ця ситуація з енергетикою на роки в нашій країні, ми до цього готові і, як завжди, змінюємо цей мінус на плюс. Отже, який висновок? Головне – це те, що наш проект розраховує на довгострокову роботу та має реально потужну стійкість перед кризами. Ковід, війна, підвищення тарифів, інфляція, енергокриза. Ми все одно показуємо стабільні та круті результати. І що найважливіше, ми продовжуємо розвиватися та вдосконалюватися кожного дня. І саме тому усі наші партнери мають досить легкий старт бізнесу. І абсолютно всі партнери працюють у плюс вже з першого місяця роботи. Взагалі вважаю, що головним критерієм успішності проекту є те, що вже три наших партнери незабаром відкривають по другому клубу. І це, до речі, ми тільки трішки більше року, як запустили франшизу. А ще 5 партнерів шукають приміщення для другого клубу. Це при тому, що в нас взагалі всього на сьогодні 20 партнерів. Отже, майже половина наших партнерів відкриває по другому клубу. Також хочу розказати коротко про наші події у серпні. Станом на сьогодні в нас вже відкрито 18 клубів, 10 будуються. У серпні до нас додалося 5 нових партнерів із Чернігова, Вінниці, Обухова, Дніпра та Одеси. Також у серпні ми поглинули два потужних клуби конкурентів у Києві. Маленька мережа з двох клубів не витримала конкуренції і незабаром вони перевідкриються вже під брендом CYBERION. На Оболоні в 100 метрів від Дрімтауну та на Либідській біля Ocean Plaza. Окремий ролик про це також вийде на нашому каналі через пару тижнів. Що ще? Ми активно працюємо над тим, щоб CYBERION з'явився у Відені, в Австрії, бо там, як і у всій Європі, біда з крутими та атмосферними клубами, не кажучи вже про турніри.
Inside the store that switching my armpit. I go wherever. I keep a Beretta and ain't on my arts together, but I don't discriminate.
При цьому навіть у таких клубах, як бачите, є попит. А взагалі, перше міжнародне відкриття в нас буде у Кракові вже через тиждень. Хто буде поруч, приходьте. Також незабаром ми анонсуємо великий івент у світі кіберспорту в Україні. Ми влаштовуємо Кібердей з дуже крутою програмою, з потужними призовими, з відбірковими турнірами у наших клубах по всій країні і головним фіналом турніру і розважальною програмою у Києві. Також 10 вересня у Києві в Aqua International у нас буде одноденна виставка франшиз. Запрошуємо відвідати нас, поспілкуємося наживо, вип'ємо кави та відкриємо клуб у вашому місті. І ще, хто пропустив важливу новину, 3 тижні тому кіберспорт офіційно додали до Олімпійських ігор і вже у 2025 році пройдуть перші змагання на олімпійському рівні у Саудівській Аравії. Що це значить для нашої індустрії?
Це престиж, це визнання, це зміна ставлення до геймерів, а головне – це потреба у розвитку інфраструктури. Взагалі, це новий виток розвитку кіберспорту, бо буде ще більше аудиторії, ще більше грошей в цій індустрії, ще більше крутих колаборацій і рекордних призових. І як результат, все більше бажаючих стати кіберспортсменами або хоча б доторкнутися до кіберспорту. Отже, я впевнений, ми на правильному міжнародному шляху, а саме головне, ми на початку цього шляху. В мене все, всіх обійняв, до зустрічі!